Замість роботи у кабінетах прибули до лісу. Костюми замінили на зручний одяг та рукавички і взялися до прибирання. Працівники департаментів Закарпатської ОВА, Ужгородської районної адміністрації, юстиції Закарпаття, також працівники БУВР Тиса, лісівники, студенти та екоактивісти зібралися на загальноміське прибирання. Взялися за ботанічний сад УжНУ.
І це такий добрий фактично челендж для привертання уваги щодо очищення і зробити то місце там, де ти проживаєш, країна, держава, регіон чистіше. Тому ця от акція наша сьогоднішня, організована керівником Віктором Федоровичем, дає такий приклад перейняти цей досвід як в межах Закарпаття, так і по всій Україні.
Зібралися тут, щоб навести лад в одному з в майбутньому найкращих парків, скверів міста Ужгорода. Це є ботанічний сад Ужгородського національного університету. На жаль, він зараз перебуває в досить негарному стані, м'яко кажучи. Ми намагатимемося зробити його щонайменше чистим, привести його до ладу.
Банки, памперси, пляшки, харчові відходи, сухе гілля та ще чимало непотребу. Загалом до згуртованого прибирання долучилося більше 7 сотень учасників міста. Захід провели в рамках акції «Закарпаттю – чисте довкілля».
Потрібно дбати про наше довкілля. Сьогодні такий всеукраїнський день. Чисті узбіччя, місячник довкілля. Потрібно прибирати, хто як не ми.
Це дуже важливо, бо дерева – це легені нашої природи, і як ми доглядаємо за природою, так, ну, грубо говоря, природа доглядає за нами.
Довкілля має бути чистим. Це саме основне.
Це наше здоров'я, це повітря, це ліс, це те, що ми показуємо приклад нашим дітям.
Хочеться зробити порядок в межах міста, оскільки тут і забруднення, засмічення, точніше, високе, і гілок багато. Чому ні?
Природу берегти потрібно у будь-який час і очищати такі території, які відвідують люди. Ну, приємно прийти в ліс, де він чистенький, гарненький, подихати свіжим повітрям, прогулятися.
Учасники сортували зібране сміття по контейнерах, аби надалі відправити його на переробку. Окремо збирали сухі гілки, їх дрібнили на локації для подальшого опалювання ними навчальних закладів. Загалом до прибирання залучили 3 одиниці комунальної техніки, 20 бензопил та 70 мотокос.
Мета цієї зараз цього заходу – зібрати все сміття в цьому парку. Він великий, і ми його поступово доведемо до, скажімо, ідеального. Тут також приймає участь Ужгородський національний університет, біологічний факультет, який буде розробляти нам проєкт майбутніх рослинок, які можуть тут рости. Це будуть квіти.
Ботанічний сад планують зробити однією з кращих родзинок Закарпаття. Тож на цьому прибиранні не зупинятимуться і надалі тут здійснюватимуть благоустрій. Подібні акції очищення навколишнього середовища нині відбулися у всіх куточках Закарпаття.